Жителі пошкоджених вибуховою хвилею будинків оглядають свої квартири і прибирають вибите скло. Неподалік цього багатоквартирного будинку в Зарічному районі влучили два російських ударних безпілотники.
Як сиділа, так і стала сидіти. І пролетіло ж, як молния. Бехнуло і пролетіло. І сразу ж тут же посипалися це ж стекла. Благо, що решетки так одне розбите.
Ось одна внутри створка, внутреннее стекло, а спальня насквозь стекло одно.
Стекла. Да. Детская. Воно ж летіло отсюда, а це тут і як гухнуло. А я тут сиділа, в телефоні дивилася.
Як бехнуло прямо з тої сторони десь, то прямо мені казалося, що в мене під балконом впало. Хотіла йти на балкон, взяти мішок і мусор забрати з города. А сама з тим з мішком упала. Вікна були закриті, то тільки то, що пооткривалися, і то я чула, як то дуже прямо затрусився.
Щонайменше 5 вибухів пролунали у місті, говорить виконуючий обов'язки міського голови Сум Артем Кобзар. Внаслідок влучань по приватному підприємству зайнялася пожежа.
Два – це по приватному підприємству, на території приватного підприємства. Один в житловий сектор, бачите, вибиті вікна. На даний час інформації ще по пораненим або загиблим немає. І також є ще один прильот на територію підприємства. Насчитали там 24 вікна, які вибиті. Також буде розгорнутий штаб, будуть займатися ліквідацією наслідків надзвичайної ситуації.
Пані Ольга живе на четвертому поверсі багатоквартирного будинку, що поруч із місцем влучання.
В спальню заходила знять белье, чую, летить, реве. Я хоп і в туалет. А воно бабах, і полетіли стекла. Все. Спальня большая, полетіли стекла. Повипадало все, да. Ну, я бросила все, хватила собаку і на вулицю тікати. Позвонила сину, син у мене служить. Отпустили, спасибо Богу, дочка приїхала, відпустили. Ну і все, прибирають стекла.
Приїхала до під'їзду, а тут другий прильот. Все, стояли, ждали, поки воно все закінчиться, і прийшли убирати.
Внаслідок падіння одного з безпілотників зайнялося авто, яке загасили рятувальники.
БПЛА, наслідки згорівший автомобіль. Поки що інформації нема. Зараз співробітники ДСНС проведуть обстеження і нададуть більш детальнішу інформацію. На жаль, сьогодні це вже п'ятий приліт в місті Суми.
Як повідомив у Фейсбук начальник Сумської міської військової адміністрації Сергій Кривошеєнко, попередньо обійшлося без загиблих і поранених. До медиків звернулася одна жінка з гострою реакцією на стрес. Їй надали допомогу на місці. Анна Книж, Борис Майоров, Анна Волох. Суспільне новини Суми.